Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Білоруські гелікоптери залетіли на територію Польщі, стверджують осінт аналітики служби «Обиватель». Проєкт повідомляє, що, судячи з фотографій, два вертольоти Мі-24 та Мі-8 залетіли на 3 кілометри углиб польської території в районі села Біловеж, були здійснені бойові пуски. При цьому офіційна Варшава відкидає таку інформацію, зазначаючи, що заздалегідь була поінформована Мінськом про навчальні польоти, а порушення повітряного простору країни не зафіксовано. У прикордонному регіоні це звичайна справа, заявив представник оперативного командування ЗС Польщі підполковник Горишевський. З Варшави, Познані, Жешова піднімались винищувачі на перехоплення. Білоруські гелікоптери покинули район проведення операції. Ситуація залишається напруженою. Попри заспокійливі заяви Міноборони Польщі. Минулого місяця в ПВК Вагнера почали вербувати найманців, обіцяючи їм похід на Польщу. Найманці, в тому числі старожили, здається, вірять у перспективу нападу на країну НАТО. Журналіст «Настоящее время Білорусь» під прикриттям поспілкувався з одним з вагнерівців, що базується під Осиповичами. На одному з сайтів знайомств чоловік, який воює у складі ПВК з 2014 року, розповів про плани виконувати завдання в Польщі. Так, ми в Польщу підемо для завдання, поки тиша, не хрюкають, все ясно, по завданню в Польщі уніан. Просто навіщо озвучувати, не можу все говорити, написав він. Він також натякав на те, що подібні операції вже відбувалися. Ми вчора вночі на завдання ходили, там на кордоні проблеми були, ми їх усунули. Поляки, та вже нічого, їх проблем немає більше, додав він. У той час про жодні інциденти на польському кордоні не повідомлялося, проте незабаром після цього польська сторона заявила, що частина бійців ПВК рушила до Сувалкського коридору. В середині липня на тлі новин про прибуття тисяч найманців ПВК Вагнера до Білорусі в російській Держдумі пригрозили, що завданням найманців може стати спроба перерізання Сувалкського коридору. Польща на тлі цих загроз почала зміцнювати кордон. Напередодні стало відомо, що група вагнерівців, що базується під Осиповичами в Білорусі, рушила в населений пункт Гродно, розташований поблизу Сувалкського перевалу, що відокремлює Білорусь від російського Калінінграда. Очільник польського уряду Матеуш Моравецький попередив, що Польща готується до провокацій з боку ПВК. Зокрема, він припустив, що найманці будуть переодягати в білоруських прикордонників і допомагати нелегальним мігрантам потрапити на територію Польщі, або самі спробують проникнути, видаючи себе за мігрантів. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.